Привіт! І сьогодні я вам покажу, як своїми руками зробити класну мисочку під яєчко на паску. Ну що, погнали? цього нам знадобиться два стакана, можна і один, пластмасову мисочку. Я спочатку взяла одну, але потім взяла ще другу. яєчко, мука і сік. У мене сильно цікаво, але ви можете брати звичайно, головне, щоб вона була м'яка. Ну що, погнали, все замішувати. Так. Я насипала півстакана солі, її трохи подрібнети, бо вона в мене була трохи схлена. Потім півстакана муки і пів стакана води. Ну, я додавала менше, ніж півстакана, і в мене ще було цей. Того я додавала ще півстакана муки. І все почала замішувати. Замішувати треба добре, щоб все добре вимішалося. Вже все перемішала, в мене ось так вийшло. Я ще поділила на ще один кусочок, щоб потім з нього зробити вушки. Таке, щоб воно і не було липке, ну і не було тверде, якраз хороше. Потім ось так мукою тарілочку, щоб можна було потім нашу фігурку відклеїти, Точніше, мисочку. Так, тут в мене трошки впав телефон. Ну і тут я на цьому відео просто показувала, як я розподіляла цей тісто по цій мисочки. Після того, як ми розподілили, в нас має вийти десь. Щоб все було рівненько і все було хорошо. Після того, як ми це зробили, ми беремо яєчко, спочатку його трошки мукою обвалюємо, щоб воно не було, щоб до нього не прилипало тісто. А потім, ось так, як я на відео зробила, робимо такі виямки для яєчок. Потім, ось так, як я вирізаємо ось такі. На тарілочки як дирочки, щоб потім там помістити вушку. І збираємо таку конструкцію. Такі ямки під підлієчка у нас вийшли. Ось так. В мене їх вийшло шість штучок. Як ми зробили цю конструкцію на цій мисочки, другій, ми будемо робити на ній вушка, щоб вони трималися. Потім я розрізала це тісто на два кусочки, зліпила ось такі вушки і їх приклеювала. Тепер, я думаю, ви розумієте, навіщо зробити таку конструкцію. Тепер мукою потрібно все це посипати, щоб все трималося і не було там десь лепке чи ще Щоб Було рівненьке. Ось так у мене вийшло. Ну, Ще поки що не до кінця. Я ще буду знімати наступні частини вам, як в принципі, там, коли вона застигне, як я її буду виймати, фарбувати і так далі. Ну, ось така мисочка у мене вийшла. А ви підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропустити відео далі, коли я буду його розмальовувати. Але мені ще це все прибрати, тому я пішла прибирати, а ви підписуйтесь і ставте лайк. Всім пока-пока!